Брускетти – це ідеальний варіант легкої, але одночасно ситної закуски для вечора в колі друзів. Такі перекушування, як правило, виконують відразу кілька функцій. Вони не тільки найкращим чином справляються з почуттям голоду, але і прикрашають стіл. Начинки для грінок можуть бути найрізноманітнішими, відштовхуйтеся від своїх власних смакових уподобань і побажань друзів. Втілити в життя найсміливіші кулінарні поєднання брускетти цілком можуть володіти статусом вишуканої страви. Експериментуйте і пробуйте різні начинки для ваших закусок. Ми вирішили полегшити вам завдання і підібрали 10 цікавих варіантів, як підготувати хліб для брускетти. В цілому немає ніякого універсального способу, керуючись яким можна приготувати ідеальний хліб для брускетти. Все залежить тільки від ваших смакових уподобань. Вибирайте абсолютно будь-який хліб, білий, чорний, цільнозерновий. Вирішуйте самі, чи варто підсушувати тост, але так виразно буде смачніше. Хліб буде приємно хрустіти і придбає золотистий відтінок. Підсушити шматочки можна в тостері або на сухій сковороді без масла. При бажанні ви можете приготувати тости заздалегідь з додаванням різних інгредієнтів. Особливо вдало поєднуються з начинками часникові і пряні грінки. Вони надають закусці оригінальний і пікантний смак і допомагають іншим складовим рецепта розкритися максимально вдало, щоб брускетти виглядали ще апетитніше. Намагайтеся нарізати хліб приблизно однаковими шматочками за формою і розміром. Різномасті закуски на тарілці навряд чи зачарують гостей. 1 персики, томати і моцарелла. Влітку слід вибирати максимально соковиті, легкі і смачні начинки. Персики, томати і моцарелла являють собою незвичайне і незвичне поєднання. Але спробувати приготувати таку закуску вже точно варто. Вам будуть потрібні 1 багет, 8 персиків, 4 томата, пучок свіжого базиліка, невелика кількість оливкової олії, 1 упаковка моцарели, сіль і перець за смаком, бальзамічний оцет для прикраси. Багет наріжте рівними невеликими скибочками і змастіть з обох сторін оливковою олією. Підігрійте на сковороді протягом 2 хвилин з кожного боку. Томати, моцарелу і персики наріжте скибочками і викладіть зверху на тости в тій же послідовності, посоліть і поперчіть за смаком. Додайте дрібно нарізаний базилік. Перед подачею збризніть невеликою кількістю бальзамічного оцту. 2 груша фета і волоські горіхи. Друзів і домашніх можна балувати найсміливішими і вишуканими варіантами закусок. Груша, фета і волоські горіхи разом змусять смакові рецептори перебувати в гастрономічному захваті. Такі грінки чудово підійдуть до білого вина або сидру. Підготуйте всі необхідні інгредієнти. 8 шматочків хліба чиабатта, 1 подрібнений зубчик чеснику, оливкова олія для змащування, 8 невеликих шматочків сиру фета, 2 груші, 2 столові ложки меду, свіжу м'яту, жменю подрібнених волоських горіхів. Підігрійте чиабатту, попередньо змащену оливковою олією, На сухій сковороді з двох сторін до золотистої скоринки. Зверху кожен тост покладіть 3 невеликі шматочки груші, скибочку сиру фета, невелику кількість часнику і полийте трохи меду. Зверху присипте волоськими горіхами і м'ятою. 3. Копчений лосось і вершковий сир. Поєднання вже встигло стати класичним. Це вершковий сир і копчений лосось дуже смачно і ситно. Від такої закуски практично неможливо відірватися, і це не дивно. Спробуйте повторити цей рецепт в домашніх умовах. Ось і список необхідних інгредієнтів: 1 багет, 1 упаковка копченого лосося, невелика кількість оливкової олії, петрушка, 250 грамів вершкового сиру, жменю оливок, 2 столові ложки лимонного соку. Багет розріжте на шматочки, смастіть оливковою олією і підсушіть на сухій сковороді або в духовці протягом 2-3 хвилин. Зверху збризніть кожен шматочок невеликою кількістю лимонного соку, але лише з одного боку. Викладіть на тост рівномірну кількість вершкового сиру, додайте часточку копченого лосося. Зверху прикрасьте кожен тост чайною ложкою вершкового сиру. До однієї половини грінок додайте часточки оливок, а до іншої – гілочки кропу. 4. Арахісова паста і чорниця. Грінки можуть бути не тільки ситні, але і солодкі. Арахісова паста і чорниця – це дуже ласе і апетитне поєднання. Такі грінки асоціюються з Дольче Вітою і позитивними американськими серіалами. Їх варто обов'язково приготувати для дівич вечора або для компанії, в якій будуть діти. Вам буде потрібно один скибку житнього хліба, 250 грамів арахісової пасти і 100-150 грамів чорниці. Арахісову пасту найпростіше придбати в супермаркеті, але можна приготувати і в домашніх умовах. Як це зробити, читайте в матеріалі. Готуються такі грінки дуже просто і швидко. Хліб розріжте на рівні шматочки, підігрійте його в духовці 2-3 хвилини. Рівним шаром намажте арахісову пасту і зверху викладіть ягідки чорниці за смаком. 5. Полуниця, лайм і рікотта. Ще один ласий варіант для ласунів – це грінки з полуницею, лаймом і рікоттою. Їх можна приготувати на швидку руку, важливо лише мати в запасі всі необхідні інгредієнти. Для приготування таких смачних і апетитних грінок вам буде потрібно один багет, 250 грамів рікотти, 150 грамів полуниці, кілька листочків м'яти, 1 чайна ложка цукрової пудри. Підсушіть нарізаний багет на сковороді з обох сторін, зверху покладіть приблизно однакову кількість рікотти на кожен шматочок, полуницю очистіть від хвостиків і наріжте шматочками. Зверху викладіть листочки м'яти і присипте грінки невеликою кількістю цукрової пудри. 6. Авокадо і прошутто. Друзі привезли з закордонних поїздок стигле авокадо і прошутто. Саме час пустити їх у справу і приготувати смачну закуску.
Грінки з авокадо і прошутто. Задоволеними і ситими залишаться навіть найвибагливіші гурмани. Прошутто наріжте часточками на 8 шматочків, багет розділіть на шматочки, змастіть оливковою олією з двох сторін і підсушіть на сухій сковороді або в духовці протягом 2-3 хвилин. Авокадо помийте, висушіть паперовим рушником і очистіть, м'якоть придушіть ложкою, поки не утвориться кашка, полийте тости невеликою кількістю оливкової олії, додайте подрібнений часник і тертий пармезан, додайте кашку з авокадо, зверху прикрасьте складеним вдвічі шматочком прошутто, поперчіть і посоліть за смаком. 7. Гарбуз, фета і розмарин. Залишилася гарбуз з минулого сезону. Це чудово, якщо немає, не турбуйтеся, адже до нового залишилося зовсім трохи. Гарбуз зберігається досить довго і зберігає при цьому всі свої корисні і цінні властивості. Використовуйте її в якості основного інгредієнта для приготування грінок. Вам знадобиться близько 200 грамів цього продукту. Які ще інгредієнти необхідні для втілення цього рецепту в життя? Пучок розмарину, 8 шматочків житнього хліба, 8 шматочків бекону, 100 грамів сиру фета. Гарбуз наріжте невеликими скибочками, додайте шматочки бекону і дрібно порубаний розмарин, відправте все це в духовку на деякий час. Гарбуз повинен зваритися, а бекон виглядати хрустким. Змастіть хліб оливковою олією з обох сторін і підсушіть на сухій сковороді, змішайте гарбузову суміш з фетою, яку необхідно попередньо розкришити. Акуратно ложкою викладіть начинку на грінки, при бажанні додайте улюблених спецій за смаком. 8. Манго на грилі, малина і м'ята, а ось і суперсочний і свіжий рецепт для любителів фруктів і ягід. Це відмінний дачний варіант, адже манго необхідно готувати на грилі, а малину можна зібрати прямо на своєму городі. Необхідні інгредієнти: 1 стигле манго, 8 шматочків білого хліба, жменя малини, 150 грамів вершкового сиру без добавок або рікоти, м'ята або інша зелень за смаком. Манго очистіть, м'якоть наріжте тонкими скибочками і відправте на решітку. Готувати манго слід на попередньо розігрітому до середньої температури грилі, потомите фрукт приблизно по 3 хвилини з кожного боку. Хліб підсушіть на сухій сковороді, в тостері або на тому ж грилі, зверху рівномірно намажте на кожен тост вершковий сир або рікотту, викладіть скибочки манго і прикрасьте ягодами малини, при бажанні можна додати листочки м'яти і пару крапель рідкого меду. 9. Рікотта, інжир і мед. Цю смачну закуску можна частіше за інших побачити на обкладинках журналів про їжу або в кулінарних блогах. І це цілком закономірно. Рікотта, інжир і мед – це поєднання, яке приносить гурманам справжнє гастрономічне задоволення. Саме час спробувати рай на смак.
Інжир для цього рецепта вибирайте свіжий, досить буде 100-150 грамів. Хліб краще вибрати або цільнозерновий, або чиабатту. Наріжте його рівними шматочками однакового розміру та форми. Збризніть невеликою кількістю оливкової олії і відправте підсушуватися в духовку на кілька хвилин. Потім рівномірно розподіліть на тостах одну упаковку рікотти і 3 столові ложки рідкого меду. Інжир розріжте на четвертинки і прикрасьте грінки зверху. Готово. 10 яблуко, сир чеддер і прошутто. Ще один оригінальний і вельми незвичайний варіант начинки для хрустких грінок – це мікс яблука, сиру чеддер і прошутто. Спробувати потрібно обов'язково, адже такі вишукані поєднання смаків зустрічаються не так вже й часто. Вам буде потрібно 8 шматочків цільнозернового хліба, невелика кількість дрібно нарізаної ріпчастої цибулі, сіль і перець за смаком, оливкова олія за смаком, 150 грамів тертого сиру чеддер, 4 столові ложки діжонської гірчиці, 1 упаковка прошутто, 2 середніх солодких яблука, 2 столові ложки меду, жменю подрібнених волоських горіхів, 1 чайна ложка сушеного кмину. Цибулю обсмажте в невеликій кількості оливкової олії, поки він не дасть сік і не почне карамелізуватися, посоліть і поперчіть. Деко слід застелити папером для випічки і відправити в попередньо розігріту духовку хліб, посипавши кожен шматочок достатньою кількістю сиру і додавши рівну кількість гірчиці. Запікайте 5 хвилин. Після закінчення цього часу дістаньте грінки і додайте смажену цибулю, пару часточок яблука, скибочку прошутто, поперчіть і поверніть в духовку ще на 3-4 хвилини. Перед подачею посипте волоськими горіхами, полийте медом і посипте кмином.